Блін, ціла партія браку. І що з ними робити? Бачите, тут оці червоні лінії і так просто на кожній сумочці. Але ні, це не брак. І зараз я вам покажу магію виробництва. Якщо ви думали, що сумки одразу шиються ідеальними, то ні. Є технічні шви і так далі. Вони всі обрізаються. Зараз покажу вам процес. Залишаються ось такі лінії. Щоб вони пропали, треба подути магічним феном і забрати клійонку з ручок ось так, щоб вона не поплавилась. Ось ці сумки вже майже готові, але не зовсім. До них лежать ось тут ремінці, а ці тільки на етапі пришивки середньої частини внутрішньої. Вони чекають кишеньок, чекають кишеньок, бо тут вже вони є, а тут їх ще немає. І в кишенці буде бірка наша Katy Soho. І ще ось тут є логотип Katy Soho, тому бачите, сумочка спочатку збирається з частинок, робиться логотип на вирізаній частинці, потім вона зшивається і потім тільки пришивається ця серединка.